Літературні читання під назвою «Незгасна зоря Симоненка», присвячені 80-річчю із дня народження талановитого українського письменника та журналіста Василя Симоненка, відбулися в стінах Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. З вітальним словом до учасників конкурсу звернулася заслужена артистка України Тамара Власенко.
Я вважаю, що це не просто ваше бажання отримати якусь нагороду, стати лауреатом конкурсу, а що кожен із вас, працюючи над твором, над прекрасною поезією Василя Андрійовича Симоненка, у кожного це краплинка, краплинка, яка живе в ньому, краплинка світла, добра.
Під час заходу студенти розповіли про життєвий та творчий шлях письменника, переглянули фільм «Я на світі такий один» та ознайомилися з книжковою виставкою творів Василя Симоненка. Право оцінювати читців конкурсу мали заслужена артистка України Тамара Власенко та викладачі кафедри української літератури і компаративістики Юлія Волинець, Ганна Клименко та Інна Ткалич. Учасники конкурсу дивували журі не лише читанням поезії та творів про письменника, а й піснями.
Листям затріпочу.
За висновками журі, переможцями конкурсу стали студентка ННІ української філології та соціальних комунікацій Усова Крістіна, яка виборола перше місце. Другу сходинку між собою поділили студент ННІ історії і філософії Василь Дунаєвський та студентка іноземних мов Аліна Гонтаренко. Третє місце посіло відразу троє учасників. Це студенти психологічного факультету Анастасія Пашинська та Микола Сидоренко, а також студентка ННІ української філології та соціальних комунікацій Людмила Білогруд.